Рухаються?
Да, сокращается більше.
Ну, сокращається м'яз, бо там є супінатор і плечовий м'яз.
Ну да,
Але отак є рух.
Нету.
Що працює у мене? Дивіться. Передпліччя. Добре, дякую, сідай. Ну, це цікавий, дуже цікавий факт.
Анатомія 2.
Дивіться, я зразу пояснюю деякі моменти, щоб були зрозумілі. Оце який рух називається? Оце рух як називається?
Закручу.
Ні, ротація. Ротація. Логічно? А тепер дивіться, у нас кисть по відношенню до ліктя теж начебто ротацію робить, так? Ну, робить ротацію? Не робить.
Ні, робить. Як не робить?
Дивіться, ліктьова кістка, бачите, от вона. Я її тримаю, дивіться. Я ж кістку тримаю. Тобто, якщо ротація, то у нас що? Крутиться вся частина. Логічно. А тепер дивіться, я тримаю ліктьову